Привіт, вітаю тебе на моєму каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Metafury, новий, нашумівший в телеграм-каналах хай-проект, який по суті повинен приносити від двадцяти до тридцяти відсотків в місяць. Хто не знає, то припустимо, ти кладеш сюди сто доларів, тобі кожного місяця буде капати по двадцять або по тридцять доларів. Кладеш тисячу доларів, буде тобі капати триста-двісті доларів кожного місяця. Поговоримо, поділюся своєю думкою і чи варто забирати ці токени і в цьому всьому роді. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Так, хочу, напевне, почати з найголовнішого, це те, що нам просто при реєстрації дають чотири тисячі токенів. Якщо ти сидиш, відповідно, в телеграм-каналах, ти повинен бачити, що цей Metafury чуть не на кожному телеграм-каналі, що потрібно залітати, забирати ці токени, тому що в майбутньому вони будуть коштувати Бог зна скільки. Но, як говорять розробники, вони свій токен в дві тисячі двадцять четвертому році оцінюють по долар і двадцять центів або долар тридцять центів. Це, коротше, виходить в шість тисяч доларів. А тепер давайте будемо реалістами. І зараз, припустимо, є людей двісті тисяч. Ми множимо на п'ятнадцять, так, по суті, зараз навіть на п'ятнадцять. Це є вже три мільйона доларів. Хто просто так роздасть три мільйона доларів? І, а, відповідно, є люди, які абузили цю темку. Тут не потрібно ні номер телефону, тут не потрібно нічого. Просто-напросто зареєструвати аккаунт через пошту, і ти получаєш чотири тисячі токенів. Навіть якщо вони роздадуть по п'ятнадцять доларів, це є три мільйони доларів. І це тільки іно, а, ця, цей хайп-проект іно набуває популярності. І вони, типу, вирішили, а, йти трошки по новій схемі, тому що, відповідно, а, в кожному хайп-проекті є якась легенда. Розробник там мільярдер того, того-то. І в цьому всьому роді. Тут вони вирішили йти за кр-, через крипту, роздавати ці токени, а, просто за реєстрацію, за верифікацію, дати людям ці токени. Психологія наша працює так. О, круто, ми получаємо п'ятнадцять доларів. Відповідно, ти получаєш тих п'ятнадцять доларів і ти будеш заходити чуть не кожен день на цю платформу, дивитися, що там, як вона розвивається, в тому всьому роді. Відповідно, люди, які створюють цю платформу Metafury, вони знають, як психологічно підійти до тебе так, щоб ти взяв і заніс сюди гроші.
Вони не будуть тобі казати, давай заноси гроші, ти тут будеш мільйонером. Вони просто будуть напросто показувати свої результати і що вони в них в планах. дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, дорожна карта. Но я скажу зразу, що ніякий хайп-проект не виконує своєї дорожньої карти. Він живе максимально там місяць, два місяці часу. Зразу хочу сказати, що на такому медвежому ринку навіть не виживають крупні біржі, такі як еф ті екс, компанія, крупна компанія, яка теж зіскамилася, це є Celsius, і в цьому всьому роді не буду перераховувати ці всі компанії, але їх є дуже і дуже багато, які в цьому році на цій іменно медвежці зіскамилися. То я не вірю в те, що цей пірамідос, який виплачує двадцять п'ять або тридцять п'ять відсотків в місяць, точніше буде виплачувати, тому що поки я такої інформації не бачив, скільки він буде виплачувати. Але, як показує практика, всі великі пірамідоси, крупні пірамідоси, вони виплачують від двадцяти до тридцяти відсотків в місяць. Хто не знає, що таке піраміда і як вона працює, якщо не буде нових користувачів, якщо не буде нових вкладів, то пірамідос не зможе виплачувати іменно тим першим людям. І так воно все строїться. Тому я навіть не хочу залишувати своє реферальне посилання під цим відеороликом. Чому я так негативно відношуся до хайп-проектів? Тому що все дуже просто. Люди хочуть легких грошей, но легких грошей тут немає. На хайп-проектах заробляють тільки ті, які мають великі структури. Люди, які не мають ніяких структур, вони заробляти не будуть. Пояснюю логіку. Якщо в тебе а, немає знайомих, які можуть під тебе зайти, ти тут навіть, напевно, що не вийдеш в безубиток. Що таке взагалі безубиток? Коли ти кладеш сто доларів і через там чотири, п'ять чи шість місяців, тобі по двадцять відсотків або по тридцять відсотків кожного місяця вертають. Коли ти вклав сто доларів, там через шість місяців тобі вернули, ти виходиш в безубиток. А далі там півроку часу ти тільки йдеш в плюс. Як показує практика, там того року не було ні одного проекту, ні одного проекту, який зміг виплатити безубиток твої, твій, точніше, вклад, і після вкладу, коли виплатив безубиток, щоб ти виходив в плюс. Ми знаємо багато хайп-проектів, які були на цьому ринку. Всі вони зіскамилися, і кожен проект навіть не виплатив нам безубиток. Ми знаємо тільки один Qubitech, кубік, який кожного разу на постій ми згадуємо. Та він виплатив нам безубиток. Та він прожив довго і виплачував ще згори. Чому Qubitech довго прожив? Тому що він, по суті, вийшов на хайпі тоді, коли криптовалюта іно тільки почала рости. По суті, він там прожив вісім місяців, доки росла криптовалюта, криптовалюта перестала рости і Qubitech зіскамився. Після того не було нормального там такого хайпового проекту, який зміг прожити там навіть шість або навіть сім місяців. Кожен хайп-проект, який виходить, в нього там фантазії на десять років, він там обіцяє всім золоті горі в цьому всьому роді. Но такі проекти навіть не проживають два-три місяці і вже заокруглюються і скамляться.
Тому цифра і тому токени, які вони тут показують на своєму балансі, роздають по чотири тисячі токенів. Хочеться запуститися в свою фермочку, загнати сюди сто аккаунтів, забрати сюди там півтора тисячі доларів, чи скільки можна звідси викачати. Але просто коли ти рахуєш, скільки є людей, відповідно ділиш цю всю двіжуху, і ти розумієш, що стільки бабла, що вони просто так повинні роздати. Тому ці токени виглядають дуже-дуже заманчиво, щоб запустити цю всю двіжуху. Припустимо, я забрав чотири тисячі токенів, мені дало п'ятнадцять доларів. Загрузив там три-чотири аккаунта під себе, мені ще там дало з аккаунтів, і я ще маю чотири аккаунта, це є шістдесят доларів. Тому а, хайп, відповідно, буде розвиватися. Але якщо ми двісті тисяч людей множимо на п'ятнадцять, це є відповідно три мільйона доларів. Хто такі гроші роздасть? А ще й пірамідос, який старається тільки нажитися, за... закруглитися, забрати, закритися і до побачення. Ну і відповідно ми можемо опуститися нижче, побачити, що вже старт цього Metafury через дванадцять днів. Тому людина, яка забере токени, як я казав, вона буде заходити сюди на цей сайт, дивитися, як ця вся двіжуха розвивається. І рано чи пізно, якщо ця двіжуха буде розвиватися, місяць-два часу, переважно кожен хай проект живе. А що таке два місяці часу? Це і ніц, тому що ти вклав, хай буде сто доларів, а тобі виплатять тільки сорок або п'ятдесят доларів. Це є половина від твого депозиту. Половину депозиту ти просто віддаєш людині. Вот. Тому людина, яка забирає чотири тисячі токенів, вона потім зайде, гляне, що все чітко розвивається через півмісяця часу, вона захоче сюди вкласти, тому що їй тут будуть обіцяти прям золоті гори. Но, як я кажу, давайте будемо реалістами, сума в три мільйони доларів, я думаю, що вони не виплатять. А як вони говорять, що свій токен вони оцінюють в дві тисячі двадцять четвертому році один долар і двадцять або тридцять центів, а це є шість тисяч доларів з чотири тисячі токенами. В цю двіжуху я б навіть близько не вірю і записую відеоролик іменно для тебе, щоб пояснити тобі, що таке хай-проект, як він працює і як стараються звідси забрати гроші.
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі Bybit, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотирьох тисяч доларів, плюс для моїх партнерів унікальні айрдропи.
На цих хай-проектах можна заробити, но, як я вже казав, заробляють люди, які мають великі структури. Якщо ти не маєш ніякої структури, ти тут не заробиш. Припустимо, я приведу себе в приклад. В мене є велика команда. Мене багато людей дивиться. Я можу зняти цей відеоролик, закинути, прохвалити цей проект. Людина, яка там випаде мій ролик в рекомендаціях, подивиться, о, чіткий, все класно, я заходжу, буду заробляти. Людина забуває про ризики, людина навіть не знає, скільки цей а, хай-проект може пережити. Відповідно, вона заносить сто доларів або навіть там тисячу доларів. Я заніс сюди сто доларів. А по першій лінії я получаю двадцять відсотків від вкладу свого реферала. Він заніс тисячу доларів, двадцять відсотків, відповідно, це є двісті доларів я тільки забираю з реферала. Я вклав сто, вже получив двісті доларів згори. Я виводжу і я вже в перший день вже в безубитку. А людина, яка зайшла на тисячу доларів, їй потрібно, щоб цей хай-проект прожив як мінімум шість місяців або сім, щоб він і вийшов без убиток. І там далі він буде заробляти згори. Но, як показує практика, там того року не було ні одного проекту, який прожив шість-сім місяців і виплачував згори. Тільки два роки тому був проект Kubitech, який виплатив твої гроші і ще трошки згори. Вот і все. Тому давайте не будемо займатися самообманом, а не будемо рахувати легких грошей, тому що в криптовалюті легких грошей немає. Краще взяти цих сто доларів, навіть хто думає, що що таке для мене сто доларів, я ризикну, я люблю ризикувати. Ці ризики взагалі не оправдані. Від слова ноль. Краще цих сто доларів взяти і вкласти в себе, тому що рано чи пізно цей вклад в себе, він принесе тобі в сто раз кращі плоди, ніж ти просто повинен просрати ці гроші в Metafury, в хайповому проєкті, який навіть не проживе шість або навіть сім місяців, щоб виплатити тобі безубиток. Наведе хайп, забере гроші, скрути вудочки і скаже до побачення. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.